двадцять четвертого лютого у третю річницю повномасштабного вторгнення у Луцьку на Київському майдані військові, представники влади, зокрема голова Волинської ОВА Іван Рудницький та лучани вшанували хвилиною мовчання військових, цивільних, чоловіків, жінок та дітей, чиє життя забрала безжальна, несправедлива війна.
Волинь, зупинись! Загальнонаціональна хвилина мовчання. Вшануймо усіх, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Вічна пам'ять!
Також двадцять четвертого лютого стало національним днем молитви, тому священнослужителі усіх конфесій прочитали молитву за Україну.
Боже наш Отче, в смутну річницю дякуємо Тобі за Твій захист і опіку. Дякуємо Тобі за наших захисників, оберігай їх і даруй їм багато сил.
Боже істини, Ти бачиш, яке зло несе московська держава, її армія та церква, знищуючи все непідвладне собі, як страждає весь український народ, руйнування, неправду, поневолення, знущання несе віками наш підступний ворог Московія.
Наприкінці заходу усі присутні виконали спільну молитву за нашу батьківщину, за Україну.